Вашій увазі пропонуємо випуск новин. В студії працює Сергій Градов. Вітаю. Семеро мешканців Одеського району, які постраждали від ракетного удару бойовиків Р Ф, продовжують перебувати у лікарнях. Двоє людей у стані середнього ступеня тяжкості, четверо у важкому та одна жінка у вкрай важкому стані. Медики надають їм усю необхідну допомогу, повідомили в Одеській ОВА. Нагадаємо, увечері четвертого липня російські військові завдали удару балістичною ракетою по припортовій інфраструктурі Одеської області. Внаслідок атаки загинула сорокашестирічна жінка, ще семеро людей дістали поранення. Пошкоджено портові споруди та адміністративні будівлі. Одеська обласна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Огляд місця події триває. На місці працюють прокурори та слідчо-оперативна група, зазначили в наглядовому відомстві. А вночі на п'ятницю ворог атакував Одещину ударними безпілотниками. Внаслідок падіння Б П Л А пошкоджено асфальтове покриття дороги, повідомили у прес-службі Одеської ОВА. На щастя, мирні жителі не постраждали. За даними повітряного командування «Південь», українські захисники знищили чотирнадцять ударних дронів. Загалом армія Р Ф випустила по нашій території тридцять два Б П Л А. Усі ворожі цілі ліквідували у небі Миколаївської, Одеської, Херсонської, Дніпропетровської, Київської, Чернігівської та Черкаської областях. В Одесі затримали жіночу агентурну групу Еф Ес Бе. Троє подруг коригували ракетні удари по місту. За виконані завдання фігурантки отримували по п'ятсот доларів, а також розраховували на своєчасну евакуацію та працевлаштування в одну з російських спецслужб. Троє працівниць одного з кафе віком від дев'ятнадцяти до двадцяти трьох років за вказівкою російської спецслужби готували масований повітряний удар по військовій інфраструктурі міста. Під виглядом звичайних прогулянок вони обходили Одесу, аби установити координати потенційних цілей і, виявивши потрібний об'єкт, робили селфі на його фоні з прив'язкою до місцевості. Найбільше окупантів цікавила локація військкоматів і лікарень, де лікуються українські захисники. Крім цього, дівчата намагалися виявити позиції підрозділів Пе Пе О і берегової охорони. Ес Бе У затримала всіх трьох зловмисниць, коли вони готували звіт у Еф Ес Бе. Їм повідомили про підозру в держзраді. Фігуранткам загрожує довічне ув'язнення. Правознавці, які опікуються питаннями внутрішньо переміщених осіб, розповіли про те, хто може отримати статус дитини, постраждалої внаслідок воєнних дій в Україні. Сьогодні так звані діти війни не отримують окремих видів соціальної допомоги, але вони мають право на певні пільги, про що в нашому матеріалі далі.
Відповідно до порядку надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, право на отримання статусу має особа, яка на час воєнних дій, збройних конфліктів, збройної агресії Р Ф не досягла вісімнадцяти років. При цьому вона отримала поранення, контузію або каліцтво, зазнала фізичного або сексуального насильства, була викрадена або незаконно вивезена за межі України, залучалася до участі в діях воєнізованих чи збройних формувань, незаконно утримувалась, у тому числі в полоні, або зазнала психологічного насильства. За отриманням статусу дитини війни можна звернутися із заявою до служби у справах дітей. Це можливо за зареєстрованим місцем проживання або перебування дитини як внутрішньо переміщеної особи. Якщо таке місце не задеклароване або знаходиться на окупованій території, чи там, де ведуться або велися бойові дії, можна звернутися до будь-якої служби у справах дітей. При зверненні необхідно подати, крім заяви, ще згоду на обробку даних та засвідчені копії свідоцтва про народження дитини або іншого документа, що посвідчує особу дитини, документи, що посвідчує особу заявника, документи, що підтверджує повноваження представника дитини або родинні стосунки між дитиною та заявником. Також додаються у разі наявності засвідчені копії довідки про взяття дитини на облік як В П О, паспорта громадянина України або паспорта громадянина України для виїзду за кордон, копія витягу з реєстру територіальної громади, знову ж таки у разі наявності. Важливо додати документи, які підтверджують обставини, необхідні для отримання статусу дитини війни, медичні документи, матеріали кримінальних проваджень, висновки експертиз, документи, що підтверджують загибель особи внаслідок війни тощо. Наразі отримати статус дитини, постраждалої внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, перебуваючи за кордоном, неможливо, підкреслюють правознавці. І додають, що сьогодні отримання статусу дитини війни не підкріплено наданням окремого виду соціальної допомоги. Водночас діти, постраждалі внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, мають право на першочергове зарахування до комунальних закладів дошкільної освіти, а також на безкоштовне харчування в дошкільних, загальноосвітніх, професійно-технічних навчальних закладах, незалежно від підпорядкування, типів і форми власності.
Воєнні дії, які вже третій рік поспіль тривають в країні, впливають на всі сфери життя українців, зокрема і на ринок праці. Якщо в перший рік спостерігалася нестача робочих місць, то останнім часом ситуація змістилася в інший бік. Роботодавці відчувають дефіцит кадрів. Критична інфраструктура, до якої відносяться і телекомунікації та інтернет, також потребує спеціалістів. Про це розповіли у компанії «TeNeT».
Кадри вирішують усе, але де їх узяти? Питання для сучасних українських роботодавців надважливе. Цієї весни сайти з пошуку роботи оголосили про рекордне збільшення кількості вакансій. Зафіксовані найвищі показники від початку повномасштабного вторгнення. Ця, здавалося б, позитивна новина насправді демонструє нестачу спеціалістів. У галузі телекомунікацій, яка забезпечує мобільним зв'язком та інтернетом мільйони українців, також чекають на фахівців. І навіть самі виховують їх, тому що сьогодні це критично важливо. Специфіка роботи особлива і навчання відбувається з перших рук, від майстра к новачку. Анатолій працює монтажником в телекомунікаційній компанії «TeNeT» близько десяти років. І за цей період він провів інтернет в оселі тисяч одеситів. Разом з компанією він рухається вперед, опановуючи нові технології, і здатний передавати свій досвід тим, хто бажає стати монтажником зв'язку у компанії.
Я люблю свою работу, потому что если бы я не любил эту работу, я бы здесь не работал. Она приносит мне как удовольствие, так и доход, и в то же время я понимаю, что наша работа важна для кого-то. Потому что мы как бы даем э, не просто там д- д- связь, мы даем связь с миром, с близкими.
Олександр, навпаки, тільки недавно прийшов у TeNeT. Він працює монтажником у рідному селі. Загальні базові знання з професії Олександр доповнив, спілкуючись з колегами безпосередньо на об'єктах TeNeT, переймаючи їх уміння і навички. Прокладати сьогодні інтернет по селах непросто, але вкрай важливо, каже монтажник.
Працюю тут вже півроку. Дороги э, не самые лучшие, конечно, <laughs> как в городе, <laughs> по болоту приходится работать. Ну, ничего, нормально работаем. Интернет, люди, конечно, рады, что мы тут зашли, интернет им ведем.
Як розповіли в компанії, багато хто починав працювати в TeNeT монтажником, а потім переходив на більш відповідальну роботу. Сьогодні абонентів багато, тому TeNeT запрошує нових монтажників і бажаючих ними стати до свого колективу.
Дуже багато вакансій монтажників. Це хлопці, які займаються підключенням, ремонтом обладнання. Всі розуміють, що це дуже актуально у зв'язку з відключенням електроенергії. Компанія надає повний соцпакет, відпустка, заробітна плата конкурентна. Також звертаю вашу увагу, що забезпечення є спецодягом, транспортом, це все за рахунок компанії. Є інструмент, він сучасний, ним легко працювати.
Телекомунікаційній компанії сьогодні не вистачає не тільки монтажників, але й представників так званих офісних професій, менеджерів з продажу послуг, маркетологів. Це цікаві напрямки цифрового ринку, впевнені в TeNeT, але й тут наразі дефіцит кадрів.
Маркетологи займаються аналізом ринку, а також просуванням послуг компанії. Досить цікава творча робота, яка ніколи не стоїть на місці. Вакансії майже завжди є.
Е, Це може бути <laughs> не тільки монтажник, е, від монтажника до бухгалтера. Тому слідкуйте за оновленням на нашому сайті, там завжди є актуальна е, інформація по тим вакансіям, які у нас відкриті.
Про дефіцит кадрів заявляють у багатьох сферах – на транспорті, у виробництві, в агросекторі тощо. У телекомунікаційній компанії можна поєднати цікаву роботу, можливість кар'єрного зростання та гідну оцінку праці, кажуть у TeNeT.
Ще один музей Одеси незабаром відчинить двері для відвідувачів. Перша експозиція, яка відкриється під час повномасштабної війни в Одеському археологічному музеї, буде присвячена острову Зміїний. А першим етапом цього проєкту стало гасіння марки з зображенням острову та археологічних артефактів, які були знайдені на Зміїному.
Острів Зміїний не тільки символ стійкості українців, але й місце цікаве для археологів.
Там з сорокових років дев'ятнадцятого століття велись розкопки співробітниками музею під керівництвом Миколи Микифоровича Мурзакевича, який був директором музею. Він перший зробив наукову публікацію з матеріалами археологічних розкопок.
Археологи відправлялися в експедиції на острів і пізніше. Експозиція музею поповнювалася унікальними знахідками. Саме вони й зображені на нових марках.
У нас є цікаві матеріали, які от присвячені античній історії острова, тому ми вирішили поєднати, тому що і антична історія у Зміїному дуже героїчна і цікава, от прийдете побачити на виставці і сучасні події.
Острів Зміїний таким чином відома археологічна пам'ятка. Колись давні греки називали його островом Ахіла. І експозиція, яка відкриється наприкінці липня, розповідатиме про історію острова.
Це кераміка, це цікаві експонати, які розказують давню історію. І ми вперше покажемо документи, які стосуються археологічних розкопок давніх острова. І ми ще хочемо розказати трагічну історію для нашого музею, тому що у дві тисячі восьмому році було відкрито на Зміїному філію нашого музею, яка наразі розгромлена і вона знищена.
Погашення марки – перший етап відновлення роботи музею.
Ми вирішили таки відкрити невелику виставку, присвячену е, острову Зміїний. Тим ба- тим більше, що така подія відбулася. І в рамках цього проєкту ми випустили е, власну марку. Ну, це блок і марка.
Марки стали своєрідними документами, які відображають події цієї війни та героїзм наших захисників. Зокрема, острову Зміїний присвячено декілька марок. І нова колекція відображає саме історичну, археологічну цінність цього незламного шматочку землі в Чорному морі.
Море та узбережжя у спекотливе літо набувають особливого значення як можливість відпочити. Однак у воєнний час це і місце, де варто бути уважними з огляду на усі безпекові виклики. Про безпеку дітей під час літнього відпочинку в ефірі телеканалу «Град» розповіла Алла Марченко, начальник прес-служби управління патрульної поліції в Одеській області.
Літо у розпалі. Все більше дітей та дорослих відвідують пляжі. Головне правило для батьків – знати, де перебуває дитина, адже біля води або у водоймищі, особливо малеча, може загратися і не почути сигнал повітряної тривоги. Звісно, краще обрати відпочинок на тому пляжі, де неподалік є укриття, щоб в мінімальні терміни до нього потрапити, адже дуже небезпечно залишатися біля моря на відкритій території під час тривоги.
Постійний, постійний контроль за дітьми, особливо за маленькими. Якщо підліток, трошки складніше, бо вони намагаються бути вже дорослими та самостійними, можуть піти без контролю. Тому, знову ж таки, батьки повинні знати, де знаходиться дитина, повинні розмовляти і нагадувати про правила безпеки. І обов'язково, обов'язково привчати дітей е, такий час, що якщо лунає повітряна тривога, слід негайно уходити в укриття.
Інша важлива безпекова тема – це правила поводження з підозрілими та небезпечними предметами. Це можуть бути коробки, наплічники, речі, залишені без нагляду. У цьому плані люди стали більш відповідальними, говорить Алла Марченко. Такі підозрілі предмети не чіпають, викликають поліцію.
Будь-який предмет, якщо він незрозумілий, скажімо mm-hmm. так, щоб батьки про це говорили дітям. Чи це патрон, чи це сумка, чи це коробка, не слід чіпати. Звертайтеся до дорослих, повідомляйте, не беріть нічого в руки, тому що зараз складний час і досить багато небезпеки, тому не слід ризикувати.
А з якого віку можна дитину саму відпускати на море? Патрульні на це запитання відповідають так.
Все це залежить від виховання, від дитини і від довіри з боку батьків, перш за все. Тому сказати, що це чотирнадцять років, от, я би пустила, у всіх по-різному. Всі діти різні, вони індивідуальні, і тому це вже батьки приймають таке відповідальне рішення, коли можуть відпустити. Чи це чотирнадцять, чи це тринадцять, чи це сімнадцять років. Тому дбайте про дітей, розмовляйте, довіряйте їм, але все ж таки момент контролю повинен бути завжди.
Звісно, це не означає, що треба постійно контролювати дитину, але періодично перевіряти, де вона і з ким, необхідно.
Бути молодим, красивим і здоровим на довгі роки. Чи не про це мріють мільйони людей? І вчені говорять, що це можливо, але потрібно дотримуватися деяких правил. Зокрема, не вживати багато жирної їжі. Про те, що відбувається в організмі людини після того, як вона туди потрапляє, а також чому не треба часто чистити зуби, в ефірі телекомпанії «Град» розповів доктор наук професор Левицький.
Сучасна наука вважає, що в денному раціоні людини не повинна бути більше п'яти-семи відсотків жирів і не більше десяти відсотків від загальної калорійності, розповідає професор Левицький, який багато років вивчає вплив різних жирів на здоров'я людини. За його словами, організм самостійно синтезує жирні кислоти в печінці і зайвого йому не потрібно.
В печени прекрасно синтезируется и синтезируется в основном олеиновая кислота. Угу. Олеиновая кислота, которая идет в состав триглицеридов, жиров, и они затем поступают в виде липопротеидов в кровь и откладываются, либо поступают в мышцы и там расходуются, когда мышца работает. Если мышца не тратит их, они откладываются в жировой ткани, про запас.
Але особливо шкідливими для здоров'я людини є жирні продукції, які пройшли термообробку. Тобто смажена олія, особливо рослинна, різноманітні блюда у фритюрі, бо саме через нагрівання в них утворюються токсичні речовини.
При потреблении такого термически окисленного жира поражается прежде всего печень. Угу. Больше всего страдает печень. На втором месте слизистая толстой кишки. В меньшей степени страдает слизистая полость рта, она как-то менее чувствительна. А вот печень, даже если аппликацию делаете, да, с полости рта, такого жира, так сказать, угу. обработанного термически, так слизистая выдерживает полость рта, но печень не выдерживает.
За словами професора Левицького, саме від роботи печінки залежить стан всіх систем організму, в тому числі кровоносної та нервової, а також підтримка корисних бактерій, які допомагають травленню. За підрахунками вчених, в кожному з нас живе від двох з половиною до трьох з половиною кілограмів всіляких бактерій.
Основное их количество находится в толстом кишечнике, там находится львиная доля бактерий. На втором месте ротовая полость. Ротовая полость, я скажу, почему, так сказать, это важно, что, так сказать, в, отли, в отличие вот от американцев, которые стараются, чтобы ротовая полость была стерильна, они допускают большую ошибку.
Всяку дрянь в рот тягнемо.
Дело в том, что микробы ротовой полости участвуют в синтезе эссенциальных жирных кислот, вот этих омега три жирных кислот, именно бактерии, которые находятся в ротовой полости.
Саме через це вчені сьогодні ставлять під сумність необхідність постійно чистити зуби і утримувати ротову порожнину в стерильній чистоті, як того вимагають стоматологи.
В Одесі припинили роботу масштабного конвертаційного центру, який допомагав ухилятися від податків. Тіньовий обіг ділків оцінили у понад один мільярд гривень.
За даними слідства, організатори схеми зареєстрували в Одесі та області низку фіктивних підприємств, які допомагали реальним фірмам мінімізувати податки і переводити в готівку кошти, в тому числі понад дев'яносто мільйонів гривень, отриманих як бюджетне відшкодування П Д В. За попередніми оцінками, загалом через конвертаційний центр в тінь вивели більш ніж один мільярд гривень. Під час обшуків в офісах центру виявили сто сім печаток фіктивних фірм, серед яких офшорні компанії. Триває розслідування за фактом привласнення і розтрати майна.
Вкрав з магазину алкоголь, тютюн і гроші та назавжди зіпсував собі життя тривалим тюремним терміном. На Одещині затримали дев'ятнадцятирічного злодія.
До Березівського районного відділу поліції звернувся власник одного з продовольчих магазинів у Курисівській громаді, який вранці побачив, що в магазині пошкоджено стіну та зникли товари гроші. Крадія поліцейські розшукали впродовж двох годин з моменту звернення. Ним виявився місцевий житель. З'ясувалося, що молодик опівночі за допомогою металевого брухту вибив задню стіну приміщення магазину, потрапив всередину і вкрав продукти, алкоголь, кілька газових балончиків та майже сотню пачок тютюнових виробів. Крім того, плоскогубців він розкрив касу і поцупив понад шістнадцять тисяч гривень. Викрадений він сховав за селом, а за готівку встиг купити собі мотоцикл.
Виявила крадіжку продавчиня, яка вранці прийшла на роботу. Протягом кількох годин поліцейські встановили особу та розшукали правопорушника, яким виявився дев'ятнадцятирічний місцевий житель. Слідчі затримали його в процесуальному порядку і повідомили про підозру у таємному викраденні чужого майна, тобто крадіжці, вчиненій в умовах воєнного стану, поєднаній з проникненням у приміщення.
Викрадений товар поліцейські вилучили, а хлопцю повідомили про підозру та помістили під цілодобовий домашній арешт. Йому загрожує до вісьми років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
В часи позамежної літньої спеки більшість приготованих страв, що зберігаються не у холодильнику, стають небезпечними для здоров'я вже за дві-три години, нагадують фахівці. Однак в Одесі у розпалі сезон пляжного дозвілля, і наші кореспонденти поцікавилися у містян про топ п'ять продуктів харчування та напоїв, які відпочиваючі ніколи не візьмуть з собою на море.
З приходом літньої пори, як тільки сонце починає смажити усе навкруги, мешканці Южної Пальміри із залюбки прямують на міські пляжі у пошуках прохолоди та відпочинку. І, звісно, без перекусу нікуди. Одеські гурмани розкрили всі пляжні секрети з приводу того, що не потрапить до їх пляжного кошика. Зокрема, відпочиваючі не візьмуть із собою молочні продукти чи м'ясо, бо на сонці такі делікатеси дуже швидко псуються. А домашні смаколики, наприклад, котлети чи біточки, краще смакувати вже після нагуляного апетиту на морі. Ну і салати з майонезом переважніше залишити до новорічних свят.
Все, що зв'язано з майонезом, то точно. Ніяких салатів.
Щось молочне, Е, м'ясне, продукти, не, не, які не пройшли те- термообработку, допустим, якісь котлетки чи тефтельки, е, те- це дуже незручно.
Это красная икра, потому что быстро испортится. Это, в принципе, рыба тоже. Думаю, еще я не взял бы на пляж масло. Ну и, в принципе, пятый, даже не знаю, мороженое, потому что быстро растает.
Копченое мясо, потому что портится. Кисломолочку, да, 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 да. Все, что пропадает на солнце, сюда не надо брать.
Бажано не брати такі продукти, молочні, там, колбасні. Тут
Я би не взяла кукурузу, тому що вона може зіпсуватися. Якісь би помідори, огурці, щось таке, овочі якісь. М'ясо би не брала точно.
Також на пляж більшість запитаних нами респондентів не візьмуть міцний алкоголь.
Зрозуміло, що алкоголь не треба брати.
Горілку однозначно, ну алкогольне.
Крепкие спиртные по-любому я бы сюда не брал.
Ну, я б спиртного ніколи б не взяв на пляж, тому що вони тут зайві.
А деякі відпочиваючі взагалі вирішили не перейматися перекусами і з собою на пляжі нічого їстівного не беруть. А якщо й зголодніють, то завітають до прибережних кафе.
Я не знаю, я лишнего ничего не беру вообще. Кушать не беру, зачем? Водичку только с собой беру.
Я взагалі на пляж нічого не беру, крім воду.
Серед напоїв є і ті, які наші співрозмовники відверто бойкотують та шуткують, певно, краще вже пити морську воду, ніж тягнути з собою ту ж саму газовану.
Газированную воду я бы не взял, но это не совсем продукт, конечно, но тоже ни в коем случае.
А многим і не треба пити е, кофе, тому що кофе підвищує тиск.
Отже, попри військові події, переважна більшість одеситів та гостей міста візьме з собою хіба що почуття гумору та апетит до життя. Ну ще й може придбають солодку кукурудзу, рапани або креветки, якими так колоритно торгують на одеському узбережжі.
На цьому в мене все. Про розвиток подій дивіться у наших наступних випусках. В студії був Сергій Градов. До зустрічі.